Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на ремонті LED світильник потужністю 12 Вт. Будемо ремонтувати. Під'єднуємо живлення через драйвер, і він єлі-єлі у нас тліє, тобто несправний. Спочатку ми його розбираємо, розкручуємо всі гвинти акуратно. Так. Далі ми будемо перевіряти пристроєм саморобним для перевірки світлодіодів та стабілітронів. Це дуже відомий пристрій, він є на просторах Ютуба. Так, і ми доходимо до несправних світлодіодів. Як бачите, <clears throat> напругу він не бере, тобто вони два в обриві. Їх навіть візуально видно чорні цяточки на них. Так, виставляємо на паяльній станції десь 360-370 градусів і починаємо випаювати. Випаюються вони трішечки складно, але з розборкою. Спочатку щищаємо пластмасу, верхню частину, потім підложечку випаюємо. Так же само і інший. Головне не пошкодити доріжки, ті, що на подложці, на алюмінієвій. Так. Далі беремо оплетення мідне і зачищаємо, щоб світлодіод плотно лягав до радіатора. Намазуємо пасту, достаємо нові світлодіоди і починаємо їх згідно полярності ставити на свої місця. Далі прогріваємо не світлодіод, а підложку, щоб олово затекло під світлодіод. Це буде додатковим тепловідводом від світлодіода. Так же само і другу сторону, десь 3-4 секунди тримаємо паяльник, щоб світлодіод не перегрівати. Так, є таке діло. Паяємо другий таким же чином. Так, є таке діло, робимо контрольну перевірочку, даємо живлення, і в нас все запрацювало. Далі ми відмили світлодіоди від флюсу і збираємо лампу знову. Зібрали і робимо контрольний тест в зібраному вигляді. Даємо живлення, і що ми бачимо? У нас все запрацювало чітко, як і треба. Дякую всім за увагу, на все добре.